Останній на сьогодні в нашій підбірці експонат CES 2025 може викликати скептичну усмішку, проте насправді може сильно змінити якість життя людей. Електрична ложка, що робить їжу солонішою без додавання власне солі. Японська компанія Kirin Holdings представила свою революційну електричну сольову ложку. Пристрій призначений для того, щоб зробити смак їжі солонішим без додавання додаткової солі. Винахід з'явився в Японії ще минулого року за ціною близько 10 700 єн, це близько $70. Зараз ложка дебютує на світовому ринку, щоб допомогти людям зменшити споживання солі, не жертвуючи смаком та ароматом. Електрична сольова ложка, виготовлена з пластику та металу, важить лише 60 грам і живиться від літієвої акумуляторної батареї. Як вона працює? Електрична сольова ложка пропускає слабкий електричний струм через свій кінчик, концентруючи молекули іонів натрію.